Всім привіт! Сьогодні в випуску. Маліновський потрапив до символічної збірної матчів відбору до чемпіонату світу двадцять двадцять шість. В «Шахтаря» проблеми в переговорах з вундеркіндом Меком. Нападник юнацької збірної України підписав контракт з португальським клубом. «Шахтар» буде виступати в російській лізі. Статистичний портал SofaScore оприлюднив символічну збірну найкращих гравців жовтневих матчів відбору до чемпіонату світу двадцять двадцять шість. До команди туру потрапив представник збірної України, півзахисник Руслан Маліновський. Виступ хавбека Дженоа було оцінено в вісім і вісім бала. У поєдинку проти Азербайджану Маліновський відзначився забитим голом і результативною передачею, виконав чотири ключові паси та продемонстрував вісімдесят шість відсотків точності передач. До символічної збірної восьмого туру також увійшли Тот Угорщина, Ганцко Словаччина, Деміраль Туреччина, Андерсен Данія, Пашаліч Хорватія, Чалханоглу Туреччина, Маліновський Україна, Меріно Іспанія, Шиманський Польща, Ретегі Італія та Гаррі Кейн Англія. Нагадуємо, в жовтневих матчах відбору збірна України здобула дві важливі перемоги над Іспанією п'ять три та Азербайджаном два один. Після цих успіхів команда Сергія Реброва посідає друге місце в своїй групі кваліфікації до Мундіалю. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Шахтар продовжує проявляти серйозну зацікавленість у сімнадцятирічному атакувальному півзахиснику Греміо Габріелю Меку, переговори щодо трансферу якого тривають уже кілька тижнів. Попри складнощі в переговорах, донецький клуб не відмовляється від ідеї підписання молодого таланту. Водночас прогрес у цій угоди цілком залежить від рішення самого гравця, чи погодиться він приїхати до України. За інформацією джерел, Шахтар запропонував Греміо п'ятнадцять мільйонів євро, однак бразильський клуб вимагав вищу суму. Після цього сторони домовилися спершу з'ясувати позицію самого футболіста, і українці зосередилися на безпосередньому контакті з ним. Донецький клуб уже презентував Меку як спортивні перспективи, так і фінансові умови можливої співпраці. Проте гравець поки не надав остаточної згоди, через що переговори призупинилися. Раніше повідомлялося, що Габріель Мек хоче залишитися в Бразилії, аби допомогти Греміо завоювати трофей, а після цього бути готовий розглянути варіант переходу до європейського клубу.
шістнадцятирічний український форвард Кирило Саричев став гравцем португальського клубу «Фамалікан», про що повідомляє легіонерс крапка ю а. Згідно з інформацією джерела, футболіст підписав трирічний контракт із клубом, який виступає в елітному дивізіоні Португалії. Як розповів власник агентства Леа Футбол Agency Євген Лісицин, Саричев розпочне свій шлях у Португалії з команд Ю сімнадцять та Ю дев'ятнадцять, де матиме змогу регулярно виходити на поле та набиратися досвіду. Основна команда Фамалікана наразі посідає шосте місце в таблиці чемпіонату Португалії. Кирило є вихованцем донецького «Шахтаря». У складі клубної академії він провів сорок сім матчів, в яких відзначився дев'ятнадцятьма забитими голами. Крім того, на рахунку юного нападника три поєдинки та один гол за збірну України Ю шістнадцять. Футбольний клуб із назвою «Шахтар» планує з двадцять шостого року виступати у другій лізі Росії. Про це повідомляє «Спортбаза». За інформацією джерела, команда з Донецька отримала дозвіл від еф ен ел на участь у професійних змаганнях і вже розпочала процес ліцензування. Ця команда виступатиме не в Єврокубках, а у першій групі другої ліги ер еф, а свої домашні матчі проводитиме на території окупованого Криму. Водночас повідомляється, що «Шахтар» не братиме участь у Кубку Росії, щоб уникнути можливих санкцій з боку ФІФА та УЄФА. Бюджет нового клубу оцінюється приблизно в шістдесят мільйонів рублів. Склад команди переважно сформований з місцевих футболістів і гравців з анексованого Криму. Крім того, російські окупанти нібито розглядають варіант створення ще кількох подібних проєктів, зокрема Луганської «Зорі» та клубу «Фрегат» із Херсонської області. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.